Надія Красоткіна. День вишиванки. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Тищенко Вадим, "Вишиванка". Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У тій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Вишиття барвисте мама чаклувала, квіти і пташини – це давній оберіг. Я була малою, все нитки мотала, мама усміхалась, в світі сто доріг. Вишию тобі я, донечко, сукенку, щоб дороги долю до добра вели, щоб ти пам'ятала завжди рідну неньку, щоби дні, як квіти, сонечко цвіли. Вишию тобі я, донечко, сорочку. Полотно біленькі кольори ясні, мальви з полонинами, маки і волошки, і овес, і жито, трави запашні.
Вишию тобі я в рушниках калину, щоби цвіт любові у душі не згас. Вишию тобі я пісню журавлину, на роки квітучі і на добрий час. В світі сто доріг є, нене золотенька. Маки з колосками в серці зберегла, як рушник та доля не завжди біленька. Чорне між червоним все пережила. В світі сто доріг є, вишиваю сину, квіти і пташини, скарб минулих літ. Щоби знали всюди, ми є з України, з краю вишиванок, то наш оберіг. Автор Людмила Галінська.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я донька землі від роду й навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українка з щедрою душею, на вишитому рушнику хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію, пісню і правдиве слово думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Надія Сократкіна. Сорочка-вишиванка. Сорочка-вишиванка модна й гарна. Всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно. Однакових нема, усе дарма. Робота кожна індивідуальна. Узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний. Це оберіг, що завжди захистить. Вкладає мати душу в вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій промінець, мов ниточку дає, а мати і часу не помічає, все вишиває й думає своє.
Вдягни чудову вишиванку, а українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна.
І мати, і батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги такі чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Українська вишиванка. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка ж наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво.
Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалили маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати. Долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гартувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми. Біля річки дитинча кирпате, кинуло віночок часу тлінь, плетеві надії, мрії, злато, загойдалась пісня поколінь. Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку збережи, не зліпити болем батьківщину, як розбите дзеркало душі.
Вишиванка, Вкраїна і доля, в ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали, і хліб випікали, і у парі ішли під вінець. В ній дітей своїх благословляли батька й мати від щирих сердець. Вишиванко моя, вишиванко, ти як пісня у серці моїм, одягну тебе в будні і свята, щоб любов поселилася в нім.
Золотими промінцями на світанку привітало сонце небо голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь. На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історій порятунку, віри у добро, що кожен в серці мав. Прикрашаєм щедро квітами сльозами, серцем обираєм барви ниточки, щоб біди не знали більш ніколи мами, щоб зростали в мирі доні та сини. Чи до віку вишиванці нашій бути, чи на нашім українськім полотні, чи дозволим злочини тяжкі забути, все від нас залежить, нашої борні.
Вишивайте сорочку, не жалійте чорної нитки, хай вона проростає, як звуглена, чорна трава. Хай між чорних хрестів, як у серці запеклої битви, бризне соком калина і ляжуть пророчі слова. Хай задимлена синь бованіє над зболеним полем, хай те поле, як льон, на якому уже не цвісти. Розчепірений птах закарбовано, вишитий болем, чорно-білим крилом закриває гніздо самоти. Вишивайте сорочку, не жалійте барви, як крові, хай крізь неї зросте, мов крізь жито, волошка і мак. Але знайте, що той не вартує ні краплі любові, що цілющий вогонь проміняє на згаслий маяк. Автор Наталія Ковалик.
Оксана Сметанюк. Вона всім українцям до лиця, вигадливо пастельна чи барвиста, дівчатам милим, хлопцям молодцям, довершена, принадна, промениста. Не всім під силу праця вишиття. Хвала рукам і шана за терпіння, бо з молитов, гадок про майбуття прийшло у світ незвичне це творіння. Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком. Оте тепло дбайливої руки, що гріє сивобучого і малятка. Її шануймо всюди і повсякчас, у горі й радості, в блаженстві і лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, вкраїнців, що розкидані по світі.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань, до щастя нас веде. А вишиванка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю іде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. Зустрічай в ній ранок у серпанку і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду. І ти її із гордістю носи. Бо ми – народ, ми в світі українці, в нас мова красивіша серед мов. На рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми – народ, і в гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще сміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман. Одягнімо в свята і в неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на мільйони літ.